Хочу поділитися моїм новим замовленням, і це буде новинка наступного десятого каталогу. Тут дуже приємний аромат, і він мені сподобався тим, що тут є мигдаль, такий як шлейф, дуже такий солодкий і смачний. І ще із новинок мені сподобався новий еклат Weekend Riviera. От дивіться, який в нього красивий дизайн, це сама упаковочка. От, і тут на офісі ось є жіночий, оце ось так він виглядає, класична бутилочка його і дуже свіжий аромат. І такий самий до нього є і чоловічий також Weekend Riviera. От. І це вже новинка, яку можна брати на літо, і вона вам підійде. Особливо, якщо вам дуже хочеться на море або хочеться відчути оці відчуття. Ну, це прямо як петриківський розпис, такий гарний дизайн, що не хочеться і викидати таку упаковочку. Потім замовили гелі для душу. Є їх багато, тому замовляйте, якраз він з відлущувальним ефектом і дуже приємний аромат малини і м'яти. Свіжість така, яка буде і доглядати, і очищувати вашу шкіру впродовж літа. Додатково ще замовили п'ять в одному туші. А, і що ж я вам хочу, хочу сказати? Оце ж я замовила оцю ж водичку, і за одну гривню до неї йде блиск для губ. Це я підібрала для своєї свекрухи, а можна вибрати, там є декілька відтінків. Ось, дивіться, так само ще можна замовити нічний крем, зараз є по знижці «Королівський бархат». Я його, до речі, собі відкрила, спробувала. І вирішила, що е, дарма я його раніше не, не пробувала. Я тільки Novage користувалась, а це вирішила спробувати цю серію, тому що в мене давно був крем для повік. І оце взяла нічний, я прямо в захваті, денний ще не відкрила, а потім поділюсь, скажу, як він. Ну, от в цьому, що мене дуже вразило, в цьому текстура така ніжна, аромат такий приємний, я захоплююсь прямо ним. Потім е, чоловічий це дезік замовили, мило, от. І пом'якшуючі засоби, це те, що дуже гарно спасає від усього, це і кутікула, і губи, і так далі. І помадки. Помадки матові, дуже приємні, я вам минулого разу їх також показувала. Кому що треба, звертайтеся, буду завжди рада вам допомогти.